Молитва заради одужання. Наприкінці жовтня у родині Германів трапилася біда. Після конфлікту з батьками їхній син вистрелив собі у голову. Куля пошкодила три життєво важливі ділянки мозку. 3 доби лікарі боролися за людське життя, однак на операцію не наважувалися.
Нам говорили, що вона там утворить навколо себе якусь капсулку, що вони не будуть її витягати з мозку. Ну, але будуть, відповідно, проблеми в житті. Потім, якщо дасть Бог і він виживе, відповідні будуть і проблеми, і інородне тіло в організмі.
Прогнозувати шанси на одужання юнака ніхто не брався, адже такі пошкодження головного мозку практично не повертають до нормального життя.
Як вони нам казали, от як вони виходили, ви на нас не сподівайтесь, ви просто моліться. От просто йдіть і моліться. От так нам і казали, просто і моліться.
Звернутися до священника родині порадила знайома. Вона неодноразово чула про випадки зцілення після молитви до ікони Матері Божої Станіславської.
Шпігуйте ми цим лікарствами, ну а воно не має ефекту. І ми позвонили до отця Володимира, ну вже повторюся ще раз, ну дійсно, він сам почав дихати. Йому якось так стало, та куля стала в тому місці, що вони могли її відразу моментально дістати. І для операції так стало, що він сам почав дихати. І тиск нормалізувався.
Уперше отець Володимир навідався до хлопця, коли той був у реанімації. Каже, нічого надзвичайного не чинив, просто помолився. А через деякий час знову завітав до лікарняної палати. Тоді й передав парубкові маленьку копію ікони. Після наступного візиту священник був вражений темпами його оздоровлення.
Перше, що вразило, це от дійсно повна адекватність. Після того, як отримав він образочок, коли я почав над ним знову молитися, він, коли треба було хреститися, хрестився, обернув образочок до себе, не догори ногами. Як то часом буває під час мозкових уражень, знаєте, люди можуть обернути догори ногами, можуть собі поставити так от текстом. Він чітко, адекватно взяв образочок, почав молитися.
Випадки зцілення у Івано-Франківську не поодинокі. Найчастіше звертаються до храму люди з онкозахворюваннями. Найшвидше одужують діти.
Біля от немовлят дуже часто я помічав, що ставалося зцілення від дуже багатьох хворіб. Тобто дитина не розуміє, чи то діє щось на неї, чи не діє, а зцілюється. Отже, це нічим іншим, як дійсно Божою силою пояснити не можна.
Ще не минуло й 2 місяців після трагедії, а хлопець уже піднявся з лікарняного ліжка. І лікарі, і батьки в один голос кажуть – це диво. Між тим, юнак ні на мить не розлучається з життєдайною іконою. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.